Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. У нас сьогодні на майданчику на фотосесії шикарна така машинка. Це є Skoda Octavia A8 2020 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 150 кінських сил на автоматичній коробці передач та з пробігом 176 тисяч кілометрів. Авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дану автівку. Цю шкодку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Вона вже є розмитнена, пройшла миєчку. До речі, зауважу, тут не було детейлінгу, було звичайне прибирання пилососом та мийкою зверху. Стан автомобіля такий, що не потребує додаткового детейлінгу. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. TikTok, Instagram, Telegram, підписуйтесь, будете мати змогу першими дізнаватися про наші свіжі надходження. Зараз коротенько пройдусь по комплектації даної автівки. Вона тут дійсно крута, це є Style Plus з багатьма плюшками, так би мовити, додатковими опціями. Почнемо з фар. Маємо топову ледівську оптику з омивачами фар, парктроніки 360 градусів з функцією автопаркування. Також у нас присутній дістронік з адаптивним круїз-контролем. Автомобіль весь в хромі заводському, з рейлінгами, в заводському тонуванні, безключовий доступ на усі двері у нас присутній, електродзеркала складні з мертвими зонами, датчиками мертвих зон. Автівки ось такі класні збережені алюмінієві диски на крутезній літній гумі, в гарному дуже стані. Також в додаток іде комплект зимніх коліс. Далі, по салону у нас так, то ми фотографували, кульочок положили, щоб не замастити коврички. По салончику у нас тканевий салон. На два передніх сидіння маємо повну електрику з пам'яттю, з підігрівами. Ось таке двоспицеве класне крутезне кермо. Кожна кнопочка все в ідеальному стані. По авто також у нас вже тут велика ніша для безпровідної зарядки, вже будь-який телефон влізе. Ну, стан бомбезний, все суперове. Жоден елемент ніде тут не реставрувався, все таке, як є в оригіналі. По пройомчиках вся вона гарненька, рівненька. Стан дверної карти.
Зараз покажу задній ряд сидінь. Ось так все тут гарно виглядає. Також пройомчики чистенькі. У нас багатозонний клімат-контроль з підігрівом сидінь навіть заднього ряду. Ось такий цікавий багатофункціональний у нас підлокітник. Стан дверної карти. У нас електрична кришка багажника. Також присутня камера заднього виду. Шторочка на місці. Великий об'ємний багажник. Тут у нас ремкомплект, балончик з компресором. Аптечка, знак, все присутнє. А, також ще є виїзний фаркоп. Опс, достали додатковий рубіж безпеки, так би мовити. Або корисна річ, якщо треба щось перевезти невеличке. Стан ляди з внутрішньої сторони без пошкоджень. Так, зараз фаркоп назад заховаю. Ось так одним рухом він ховається. Також в автомобілі у нас є функція Easy Open. Ось рука моя вільна. Ногою змахнув, ляда сама закривається. Ну, йдемо до правої сторони. Дверна карта виглядає так. Ще раз сидіння пройдемось. По потолочку жодних зауважень. Ну і до переднього пасажирського місця. Дверна карта передня права. Пройомчики та сидіння. Все в класному збереженому стані, повторюсь. Дуже класна, гарна машинка. Вона у нас вже в продажі. Цінник на неї збалансований. Дивіться точну ціну в оголошенні авторія або в описі під цим відео. Авто надамо на будь-які вам відомі перевірки. Якщо потрібно буде після тих перевірок доставочку зробити по Україні, теж це все по домовленості робимо. Тому не зволікайте, зв'язуйтесь з нами і будете мати таку гарнесеньку Октавію. Дякую всім за перегляд, ставимо лайки та до зустрічі!